Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати, чому ми проходимо, чому нам попадаються ось такі некомпетентні, непрофесійні спеціалісти, які нам ще можуть нашкодити нашому здоров'ю, як психологічному, так і фізіологічному. Я буду розповідати власний приклад, ось недавній мій випадок, коли я звернулася до лікаря, звичайного лікаря, не буду уточняти, що це. І в той же час будемо розбиратися, чому деякі люди все ж таки приходять, наприклад, до психологів, які не допомагають, чи до лікарів, які не допомагають і навпаки шкодять. В моєму випадку ця врачиха спеціально мене скалічила, щоб заробляти на цьому, щоб потім я, так би мовити, ходила і казала: ой, у мене то, а тут у мене то вискочило, а давайте то, а давайте п'яте, десяте. Чому взагалі ось ці недопрофесіонали, вони існують? І давайте будемо по порядку. Перше, тобто я як людина, як клієнт, як пацієнт розумію, що от хочу звернутися до спеціаліста. Наприклад, чітко кажу, що я хочу звернутися до психолога. І ось тут цікавий момент, для чого? Тобто у когось може бути неадекватна ціль. Наприклад, я піду до психолога, щоб мій чоловік себе добре вів. Або, наприклад, я піду до терапевта, щоб вилікувати свою сестру. Наступний момент може бути ідеалізована така якась ціль стосовно того, що ось тут раз, я піду до психолога і всі мої проблеми вирішаться. От так от раз за 3 секунди все стане ідеально. Наступний момент, цей спеціаліст взагалі не потрібен. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ту ситуацію, коли йде відповідальність людини за власне життя, а вона ходить туди, сюди, п'яте, десяте, і не може, наприклад, прийняти певну річ, що ось ця така реальність, і в цій реальності потрібно жити. Наприклад, в кожній психотерапії є таке розуміння, що є відповідальність спеціаліста, є відповідальність клієнта. І клієнт не хоче брати ось цю свою відповідальність за своє життя, не хоче приймати певне рішення, не хоче приймати певну реальність, не хоче робити, наприклад, оцей такий конкретний крок, раз піти до керівництва, попросити підвищення чи тому подібне. Тобто, фактично йде ось ця відповідальність за власне життя, але клієнт, наприклад, ходить по всіх оцих всіх спеціалістах туди-сюди, п'яте-десяте, щоб якось без його дій, без його якогось таких намірів, щось якось це все рішилося. Тобто, фактично, людина і так знає реальність, і так знає, що їй робити, просто, наприклад, полюбляються походити туди-сюди, поговорити, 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 замість того, щоб робити конкретні дії, які людина і так знає, що їх потрібно робити. І тоді, звичайно, тут є великий простір цих всіх якихось шарлатанств. Ну, це ми, в принципі, можемо зрозуміти.
Наступний момент – це, в принципі, зрозуміло, що некомпетентний спеціаліст, непрофесійний спеціаліст, ми не вивчили, що де там якісь відгуки, і ми, в принципі, розуміємо, що, ну, куди я туди дивилася, в нього ж взагалі ні досвіду, нічого. Наступний момент – моє відчуття, тобто немає ось цього якогось контакту, немає ось цієї такої якоїсь довіри, щось мене ось тут колишить, а я просто туди от пішла. От, в той же час ми маємо розуміти, що є таке розуміння мій, не мій спеціаліст. Мені підходить, він мене розуміє, а от це просто не мій спеціаліст. От він може бути, там багато в нього грамот, великий досвід, начебто й розумний, але просто не мій спеціаліст. В моєму випадку я просто звернулася, у мене було профогляд, і я така, ну, можна мені ось тут зробити от мазки, щоб я оце то-то-то-то знала, що взагалі відбувається. А замість цього випитали мене, що там все відбувається, і таки сказали, ну ось це я аналіз візьму, а для другого аналізу треба зробити то-то-то-то-то, щоб він був чіткіший. Мені ніхто не сказав, що це серйозний препарат, який буде наносити мені негативну дію. Взагалі не попередили, що будуть якісь негативні симптоми, а якщо вони там будуть, то що мені взагалі робити? Просто ти такий лайтовий, те-те-те-те, в общем, розвели мене, по-перше, на дві а-ля консультації, розвели мене ще той же ж факт, що я пішла в клініку, і там, коли ти кажеш, мені потрібно просто взяти аналізи, то, ну, за це беруть гроші тільки за аналіз. А тут вона мало того, що випитала все, зробила вигляд, що я тут тебе оглядаю, хоча по факту я і так знала, що зі мною все нормально, мені просто треба було ось ці аналізи подивитися, що там взагалі відбувається з точки зору аналізів. Я знала, що в мене все окей, я здорова. Ну і третій момент, вона мене ще розвела, типу, на наступний візит. В результаті що вона зробила? Вона взяла гроші за консультацію, якої не було, вона розтягнула один аналіз на два, і в той же час вона ще нашкодила моєму здоров'ю, тому що ті медикаменти, які вона мені прописала, вони б реально мені прям би капець. Тобто я витримала 2 дня, мені так було погано, я просто єле-єле ходила, і потім я вже починаю гуглить, гуглить, гуглить і розумію, що це, ну, конкретні препарати, які просто мене калічать. У мене не було ніякої симптоматики, нічого не було. Вона мені просто назначила, щоб схерачити весь мій імунітет, всі мої якісь такі нюанси організму, щоб потім лікувати і, так би мовити, розводити ось ці всі нюанси. Так вони і працюють. Потім я вже дізналася, що це просто така специфіка цієї такої organization. Що зробила організація?
Я їй написала цій організації, тому що не особисто цій же ж, тому що коли вже там треба було ось цей плановий візит, вона, виявляється, без попередження, якось вона знала, що в неї буде відпустка, вона така: ой, давай на ось цей день, коли в мене, типу, відпустка, ти прийдеш. Вона сама сказала, що ось тут, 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 прийти. По факту я вже потім, коли записувала, дізналася, що в неї вже там відпустка. Просто взагалі ще, ну, таке безвідповідальне, якесь таке відношення. Навіщо тоді ось так було планувати ось це лікування, ось цей аналіз? Чому би не попередити, що коли я буду в відпустці, то сходи до тої лікарки, туди зроби то, ну, тобто, або якось, що мені взагалі робити, коли ти будеш в відпустці, ну, пізніше приймати ці медикаменти, чи що, тому що фактично могло би ще відбутися так, що я прийняла по курсу, а потім така: ой, давайте на наступний день мені треба негайну консультацію, і що б тоді? Вони б сказали, вона в відпустці, мені потім знову би через певний період довелось би повторювати ось це все лікування. Що відбулося? Відбулося той факт, що я така толерантно кажу, здається, що ця лікарка рукожопа. Ой, ну, ви хочете, ой, я там кажу, давайте записуйте до наступного якогось лікаря. Ой, там через 10 днів буде запис до якоїсь іншої лікарки. Ми вибачаємося, що там якісь там дискомфорти, там вам, ну і все. Потім якось це все розкручується, до них доходить уже там через певний період, там через годинку чи скільки, що, ну, що це рукожопа мені нашкодила. Вони розпитують. В общем, вони мене встригерили до того моменту, що я все їм так детально розказую, наскільки це все було безвідповідально, такий складний препарат. Я була здорова, зі мною все було окей. Мало того, що не попередили про відпустку, що мені робити, так і ще й назначили, якось незрозуміло, що мені треба було, в який період. Тому що цей весь курс, а що робити, бо вона в відпустці. Ну, чого просто не сказати. Це маленьке містечко, до речі, я приїхала. На що та лікарка потім її видзвонила, каже, цього не могло бути, це саме хороше. А я кажу, ну, звісно, цього не могло бути. Звісно, просто так от. Тому що ти назначила, що це мало бути ось тут, а я просто сунула ось цей весь день чуть-чуть пізніше, щоб прям перед, ну, щоб якраз встигнути, щоб ці медикаменти через 2 дня і до тебе прийти. Я просто сунула. І тобто суть то полягає в тому, що вона думала, що я дура, отак буду, як вона напише, потім би ходила би з проблемами, потім би до неї прийшла і сказала, ой, я не знаю, откуда проблема. Ну, тобто вона мене ще хотіла підставити з тією відпусткою. І типу така, ну, я то-то, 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 все так должно бути хорошо, воно ж такий хороший препарат. Я кажу, ви, ну, вообще, прогугліть цей препарат, там такий серйозний препарат, що я в шоці. І ще коли в аптеці я така стою, думаю, ну як це так, 500 гривень. 500 гривень, 10 штучок, 10 таблеточок, цих 500 гривень. Ну, щось тут не так, якщо б просто такий легкий препарат для того, щоб був хороший аналіз. Це вона мені сказала. В общем, в результаті відбувається та ситуація, що вони такі, Ой, ми дайте нам час обдумати ці всі умови. Я кажу, мені немає часу на це все, в мене пошкоджене здоров'я, я пішла до іншого лікарки. Все. Відповідно, чому так відбулося? Відбулося ця історія, тому що, знову ж таки, можна тут проаналізувати мої мінуси. Я дуже сильно хочу все ідеально, я така дуже тривожна, іпохондрична, я довіряю цим всім лікарям, мені кажеться, лікарі знають краще, ніж я, свій організм, я ігнорувала свої почуття, свої відчуття, у мене ще занижена самооцінка, це все, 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 все випливає просто в чіткому розумінні того, що було несвідоме бажання прийти до ось цього всього, і тут уже ключовий момент, що ось ці всі негаразди, вони би проявили мене, би я би через ці всі негаразди би прожила б якусь би травму. І тут, коли я виходжу переможницею, то тоді я й пропрацювала ще там свої такі давні-давні травми, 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 і ще сильніше би там підвищила би свою самооцінку, свій захист, свою впевненість в собі, ось цей момент довіри собі, ось цей момент фільтрації оцих всіх непонятних рукожопих які калічать людей для того, щоб заробляти. Тобто в мене є несвідоме бажання, і я до неї попала. Ось так це все і відбувається. І тут ключовий момент, ви можете проаналізувати себе і побачити дуже багато цікавих нюансів, які розповідають про вас. Далі, що я зробила? Тобто я розумію, що це, така конторка, там немає сенсу про щось говорити, що я зробила, чітко зрозумівши про себе. По-перше, я зрозуміла, що що б там не відбувалося, я вийду переможницею, у мене все буде окей. Тобто я собі внушила, я вірю в це, я знаю, що так і воно і буде. Наступний момент, я взяла сили в кулак і просто прийняла той факт, що ця рукожопа, я її ненавиджу, щоб воно там перегнулося, загнулося і проклянулося далеко і надовго, і все. Ну, тобто я розумію, я прийняла цю всю реальність. Далі я сижу і я розумію, аналізуючи, чому я туди пішла, і в той же час, що мені з цим робити. І ось тут цікавий момент. Я повідомила цій клієнтурі. Вони почали тут робити вигляд, що нічого ми не знаємо. В общем, в той же день вони оце десь мені тріпали, тріпали нерви десь до 5, ну, тобто я їм написала десь в 9 чи в 8. От, да, от так от. І вони мені десь тріпали нерви, оце розпитували, розгикувались десь до 5 часу вечора, при тому, що я казала, що давайте, ну, очно зустрінемося, і мене інший лікар огляне, що ж там мені зробила. На що вони в ігнор, і оце просто випитували, випитували, випитували. І потім іще на наступний день щось мені дзвонили, але для мене є просто розуміння того, що, по-перше, ця конторка гнила.
По-друге, тут факт, що якби це була нормальна клініка, то вони б відразу сказали: окей, негайно вже приходьте до нас, і зараз інший лікар вас огляне, там, ну, буквально 5 хвилин, це максимум, і все розпитається, і все буде отак, то-то-то-то-то. Тому що немає сенсу базікати, потрібно просто дивитися, що там відбувається з моїм організмом, потрібно це все досліджувати. Не просто так, от в Вайбері щось ото переписувалось, переписувалось, потім мені в п'ятницю щось дзвонили, я вже не хотіла, тому що я розуміла, що ця конторка буде мені розказувати, що це ви винні в усьому, що ми ж такі всі ідеальні, тому що по факту ці Google, там ці відгуки, там все так ідеально, все так класно, 5 зірок, мусі-пусі, труля-люсі. То що я зробила? Я повідомила і ще написала відгук в Google саме з прізвищем цієї мразоти, щоб воно перегнулося, згнулося, та тварюка. І в той же час я зрозуміла, що кудись там бігти, щось десь то-то-то-то-то-то-то, тріпати собі нерви, щоб її звільнили, немає сенсу. Тому що її можуть звільнити, потім вона може відкрити ФОП і все, і далі буде собі калічити. Тобто тут ключовий момент, і я зробила все, що від мене залежить, щоб, наприклад, попередити когось іншого, в той же час, що це не буде мені шкодити, тому що для мене головне моє здоров'я. І, відповідно, наступний момент я просто зайнялася своїм здоров'ям, пішла до іншого лікаря, здала інший аналіз, все по-нормальному, жду результатів і займаюся собою. Тобто я зробила все, що можна. Я знаю, що це і ось цей момент, коли я її називаю, це моя така терапія, я її не пробачила, нічого не це, я з цим не роблю. Просто прийняла тут факт, що це оце людина мразота, все. І мені зараз потрібно просто далі займатися своїм життям. От така от історія. Тобто я знаю, що все, що там відбувається в моєму житті, я все одно викарабкаюсь, я вірю в те, що буде все круто, офігенно. Я все проаналізувала і пішла робити так, щоб потім вижити, вигребти і собі нормально, спокійно жити. В той же час я зробила все, що від мене залежить, що мені не буде шкодити. Там відгуки, повідомила, що то... Так, аналіз. Що можна зробити з цього всього висновку? Перше, потрібно провіряти ось цих всіх саме, ось цих всіх лікарів, ось ці всі відгуки, ось цей весь стаж, хоча мені це взагалі не допомогло. Ні відгуки, ні стаж. А в той же час потрібно орієнтуватися на власні відчуття. В той же час потрібно розуміти, що коли вам лікар розповідає, що ось тут і зараз я прям, там буде все класно, та я такий, оті якісь, вона просто на консультації, щоб ви розуміли, гуглила в чаті GPT ось ці нюанси стосовно того, по якому курсу проходить ВПЧ. Оце ж ВПЧ, Вакцина, тому що я зробила вакцину проти ВПЧ і вирішила просто зробити ці всі мазки, щоб, ну, провірити, що все окей. Тобто це просто профілактика. Я знала, що в мене все окей. Перед цією вакциною ВПЧ ти заново все проходиш. Буквально там за півроку я все проходила, це все нормально. А тут треба було просто зробити мазки. Вона сиділа, розказувала, ой, треба отак, а не ото, що тобі зробили. Потім прогуглила в чаті GPT, ой, да, отак і теж можна. Щось оце, ой, та щас ми ідеальніше, чим оце. Ну, тобто починається оце. Я зроблю лучше, чим хтось десь там, а це взагалі, ну, не то. Знову ж таки, оці всі обіцянки, цяцянки, це все до одного міста. Наступний момент, якщо це ми говоримо про психолога, психотерапевта, теж психіатра, можна поцікавитися ці всі моменти, методи лікування. Тоже і навіть в терапевта теж можна просто поцікавитись стосовно якихось таких нюансів, як саме він лікує в тих чи інших ситуаціях, які препарати. Тому що в мене в моєму провіреному місті є такий лікар, і вона дуже легкі, хороші і дієві назначає медикаменти. Тут я просто переїхала. І за те, що я переїхала, я вирішила ось тут під углом собі сходити в таку клініку рукожопу. От. Що стосовно ось цих всіх наших таких несвідомих потягів, оцих всіх травм, звичайно, над ними потрібно працювати. І в той же час ми розуміємо, що ось ця робота, ось цей несвідомий потяг до ось таких, він, ну, ця вся робота відбувається постійно, 24/7 ми з цим всім працюємо. І може десь ми виграємо, може десь ми програємо. Тут ж такий момент, що ми можемо програти, з якою <laughs> висоти ми впадемо, з високої чи з такою мінімальною. Тому що мої наслідки ось цього такого, вони мінімально для мене обійшлись, і все, я більше для себе вирішила, що все, буду їхати через тридев'ять земель до своєї отої провіреної, мене нічого не волнує. Тут нічого, ні, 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 мене це все воно трошки тригерить. І тому я буду ходити до своєї провіреної, їздити. От різниця там в їзді там годину, так от, годину, півтори, це максимум. Тому начебто і невелика різниця, а просто хотілося так от попроще. І от тобі попроще, ідеально, щось там. Тому що навіть ось ця моя мета сходити до ось цього, яка, ну, в мене все окей, але, типу, ну, давайте щось, ну, щоб все було якось, щоб якось, ну, типу, я, ну, в мене все нічого не болить, ну, типу, ну, і що? Ну, і якось, ну, тобто, якесь таке щось непонятне, зачем, куди, чітко якоїсь мети. От, знову ж таки, чітка, тому має бути чітка, конкретна мета, адекватна, конкретна мета, коли ви йдете до того чи іншого спеціаліста. Що стосовно цих всіх травм, це боротьба 24/7, це нормально, ми будемо постійно десь там можемо помилитися, десь там уже, о, я пройшов урок. От, тому ідеальності не буває в цьому світі, тому, знову ж таки, концентруйтеся на своєму здоров'ї, бережіть себе.
І наостанок, поки це редагую відео, хотілося б сказати, що інколи в деякі такі моменти, да, <laughs> мене крісло скрипить, в деякі такі моменти я собі дуже часто можу сказати, що, наприклад, поки жива, я маю боротися. Боротися – це значить розкривати свій потенціал. А моя оця вся тривога – це мій такий імпульсивний братуха, який кіпішує, хоча поки що ще нічого не відбулося. І якось мені після цих слів спокійніше стає.